Буде проблема.
Так, Ярославе, отже, розуміємо, зараз дійсно повідомляємо буквально весь час, що а, невисокі ліміти, зовсім низькі зараз на енергопостачання встановлено для областей, дев'ять областей взагалі з аварійними відключеннями сьогодні, тому зрозуміло, що зв'язок може бути дуже нестійким. Отже, далі слово вам. Я нагадаю глядачам, що говоримо ми про е, російську політику навколо безпеки, про Пригожина і е, П В К «Вагнер». В ній е, чому і далі говорять, але що навколо відбувається? Все ж таки Пригожина відсувають від центрів впливу і інформаційних каналів чи ні?
Ну, йде внутрішньовидова боротьба в Кремлі, вона помітна. Пригожин намагається завоювати своє місце під сонцем, то, скажімо так, під зіркою кремлівською, так. А є ті, кому це, звичайно, очевидно, не подобається, тому що до його появи, до його такого самопіару і формування образу героя війни, фактично головним все-таки був так чи інакше міністр оборони Шойгу, і замикали десь багато що там ще на Герасимова, на увазі публічній площині, тобто вони вели, по суті, військові дії, потім з'являлися, був етап, з'являлися різні там командувачі, там генерали і так далі, але все одно вони діяли, діяли в фарватері, по суті, так чи інакше, Шойгу і Герасимова. І от, власне, з появою Пригожина ця конструкція почала трішки тріщати. Тому, звичайно, що після його таких ефектних піар там ходів різноманітних, він тільки сперечається не тільки тут питання війни, але він багато дискутує на внутрішньополітичні теми в Росії. Звичайно, його намагаються зараз десь відсунути, поставити трішки на, на паузу. І очевидно, що Путін е, стоїть перед вибором, як зберегти цю таку хитку складну конструкцію з різних груп впливу, щоб вона повністю не перегризла одна одну. Тому зараз цікавий етап, як, власне, на це все відреагує сам Пригожин, тому що помітно, що його почали, ну це якщо аналізувати російський медійний простір, це дуже помітно, за останні там три-чотири дні він починає, ну, скажімо так, менше активність проявляти, менше тих, хто йому співчуває серед російських пропагандистів.
Угу. Угу. Тобто і ви це теж помітили, пане Ярославе?
Звичайно, звичайно. Так, так, це помітно, якщо аналізувати постійно.
Я просто от ми з редакцією якось вирішили, що про це теж треба поцікавитися, що а, в, от саме в цьому медійному полі, а, в, у вустах а, воєнних кореспондентів, яких значною мірою а, контролює а, той же а, Пригожин, а, менше критики на адресу Генштабу і військового управління. Ну, тобто там щось вони про свої справи говорять, але критикують далеко не настільки жорстко. Навіть Гіркін не так звучить, як звучав у попередній час. Це якась один тренд, який склався? Чому так?
Ну, скоріше щодо Гіркіна, то я б не зовсім так сказав, що м'якше. Там, можливо, трішки фокус змінився, він більшу кількість персон вже критикує, ніж раніше.
Угу.
А стосовно там Пригожина, ще раніше Кадирова, ну так, звичайно, про них говорять менше. Російський інформаційний простір працює, є державні, ну, телеканали, які контролюються Кремлем, називаємо так, це не обов'язково державні, там по-різному. Є так звані воєнкори, які говорять про війну. Значну частину з них взяли під контроль десь буквально там три-чотири місяці тому. Вони там були на прийомі в Путіна навіть і так далі. Після того вони стали набагато лояльнішими, тому що там були різні групи впливу. Ну і є так звані там треті, четверті сторони, які там говорять свою певну там історію альтернативну, ведуть той же Гіркін, яку згадали, і всі інші. Так, власне, якщо говорити про цих так званих воєнкорів, які висвітлюють війну, так пропагандистів, цих конкретно військових, ну вони почали менш активніше говорити та менше пропагувати зараз безпосередньо Ч В К Вагнера. Менше вони звучать і в російських ЗМІ підконтрольних там телеканалах чи е, друкованих ЗМІ. Тобто зараз де боротьба в їхньому інформаційному просторі над тим, вони вже в їхніх головах повністю взяли Соледар, хоча знаємо, що там тривають бої, там неоднозначна ситуація, але в своїх головах вони вже в інформаційному просторі в головах взяли його, і зараз де боротьба, хто ж там головний був і хто ж е, цей Соледар начебто взяв і начебто переламав там хід війни з довгограючими такими е, процесами в майбутньому, як вони це подають.
Угу. Угу.
І от тут уже цей фокус починає видозмінюватися, власне, після цього рішення Путіна, коли безпосередньо Герасимов назначений вже е, керівником, по суті, так званої С В О, бо до цього, ну, там безпосередньо Суровікін управляв.
Угу. Угу.
Тому ці процеси, вони помітні, побачимо, що вони вилляться, але цей процес йде.
А скажіть, от виходить, що той же Пригожин, такий персонаж необхідний Кремлю, потрібний в чомусь, якщо його дещо стишують, але не прибирають.
Ні, ну звичайно, що потрібно. Ну, в Росії проблема є, е, серед інших проблем є проблема мобілізаційна, проблема людського резерву, бажаючих йти на війну. Пригожин виконує дуже е, хорошу роль, тобто він збирає, ну не хочу грубо, напевно, не буду грубо там так говорити, але збирає, скажімо, таких людей соціально, з пониженою соціальною відповідальністю, назвімо так, різноманітними, можна і там гопніками називати, як завгодно, під різними соусами. І він цих людей, по суті, веде на війну, це в тому числі і зеки, там, і інші категорії соці...
Угу.
соціального дна, назвімо так. Він для них є кумиром, і він чітко їм пояснює, так по-пацанськи, знаєте, вибачте за грубість, що і як, що за чим, і що вам за це буде.
Угу.
Тобто він мобілізовує дуже серйозну групу на, на населення, і тим паче в Росії, на жаль, це дуже величезна група цієї гопоти, і, а для них він є авторитет, у нього самого там декілька ходок і так далі, він вміє спілкуватися, вміє це подати. Тобто це першу роль він виконує, і другу він виконує таку інформаційну певну роль. Ну, тобто в Росії було дуже багато такої зради, що все в них там програли, пропали, даже, навіть державні там ці кремлівські пропагандисти, ці губилися, часто вдавалися в якусь критику, проскакували слова. Не було такого промінчика якогось, надії, назвімо так.
Угу.
От, власне, з, з Ч В К, появою Ч В К «Вагнер» в інформаційному просторі, от і появляється така надія, що щось це змінилось. Не тільки відступать з Харкова, з Херсона, а от ми там маємо якісь резерви, які з'явилися, вони здатні там щось змінити. Тому, тому його, ну, він перебуватиме як мінімум з цією другою функцією, його можуть там відсунути, зробити певні там перестановки військові, намагатися вже по-іншому подавати фронт.
Угу.
То з першої категорії, ну, Пригожин залишається незамінним, ніхто не зможе мобілізовувати настільки ефективно на даному етапі е, зеків і всіх інших там е, соціальних елементів.
Ну, як видно, зараз і російська Міноборони теж переймає е, ось таку естафету саме вербування е, в, у в'язницях.
І людей відправляють на передову і звідти теж.
Ну так, але повторюсь, ну тобто Вагнер цей процес почав, ну не Вагнер безпосередньо, так Пригожин, власник цієї компанії, і вона, і він буде в фарватері.
Угу. Так.
Тобто держава тут навряд чи заміна. Тут є два чинники головні. По-першому, що сам по собі він лишається авторитетом для певної категорії, тобто для кримінальних авторитетів і так далі, через які йдеться вербування. І друге, тут важливо розуміти, що зліто не прийнято серед, особливо хто там рецидивісти зі стажем, так званих представників кримінального світу, не прийнято взагалі зі зброєю в руках воювати за державу. Тому тут безпосередньо йти на контракт Міноборони, ну, бажаючих буде менше.
Угу.
А Пригожин, власне, через зв'язки в кримінальному світі отримує, ну це не секрет, це російські публікації навіть про це, навіть фамілія називається осіб, через яких він це вербування робить, які дають, скажімо так, добро на те, щоб брати зброю в інтересах держави.
Угу.
Без такого добра величезна кількість професійних там вбивць, бо там є серійні вбивці і так далі, ну вони не підуть воювати просто під знамена прав держави і так далі.
Угу.
Це буде якась категорія, але мала.
А от якщо розуміти, якщо розуміти, що велика кількість саме таких людей з такими установками ціннісними, психологічними в російській армії, то як розраховують з ними на який результат, на який, на який перебіг довгої війни, довготривалої війни? А, а зараз кажуть, що Путін саме до такої готується. Вся концепція так званої спецоперації, насправді брутального вторгнення і війни проти України, полягала в наступному. Путін планував, що це мало бути швидко. Таку думку висловив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов. За його словами, всі сили, засоби противника та й весь план так званої спеціальної операції – це був план швидкої війни, захоплення України. Цього не вийшло. І за словами Юсова, плану довготривалої війни на виснаження довгий час у Путіна не було. В останні місяці ми справді спостерігаємо те, що є розуміння, що план Бліцкригу не вдався і необхідно переходити на е, воєнні рейки. Необхідно змусити російське суспільство звикнути, е, звикнутися із думкою жити, що, е, жити із думкою, що війна – це надовго. Так підсумував він.
Угу. Ну тут,
Скажіть, будь ласка, які зусилля ви бачите в цьому напрямку? І одна, одна історія суто політична – це суспільна думка і змусити суспільство змиритися із цим. Інша справа – ресурси, взяти їх, переформулювати план, постачання, кадри, зброя і так далі.
ну, я не є військовий експерт, мені складно, там, можливо, в якихось деталях говорити, але аналізуючи інформаційний простір, можна погодитися, що справді йде підготовка до затяжної війни. Росіянам пояснюють, чому вони мають терпіти, як важко побороти так званий в їхній голові придуманий фашизм і все інше. Тут, як власне, повертаючись до Пригожина, вся ця історія з мобілізацією цих елементів різних, вона має якраз, якраз і складову в цій концепції довгої війни, що мається на увазі. В основному загони Вагнера вони використовуються як штурмові і так далі. Тобто вони фактично зараз там, можна сказати, тримають фронт, чи роблять видимість на певних ділянках фронту, і це дає можливість там готувати більше професійну армію, утримувати час, поки там сотні тисяч таких людей там буде утилізовано в Україні. Це може тривати там і півроку, і більше.
Угу.
Тобто тут, власне, ця функція, вона якраз додатково підтверджується. А так, щодо ресурсів, ну, звичайно, це, напевно, очевидно, є розрахунок на те, що все-таки так чи інакше Китай почне активніше підтримувати Росію. Зараз взагалі важко говорити, яку він позицію займає, тобто публічно вона, по суті, відсутня, нейтральна і непомітно якихось кроків такої підтримки, але, напевно, на це може бути розрахунок. Розрахунок може бути там на, на допомогу Ірану, е, зокрема зброєю, там балістичними ракетами Індії. Тут, тут очевидно, е, є просте правило, як це втягнути в драку, а час покаже.
Угу.
Тобто, розуміючи, що швидка війна не вийшла, тобто швидка, швидке захоплення. Зараз ситуація е, критична на фронтах, тому треба максимально затягнути війну, а там е, так званий випадок може різне, різне змінитися. Як в спорті, знаєте, поки в грі є шанс е, чогось досягнути, якогось результату, поки не програв остаточно.
Угу.
Очевидно, на це може десь бути розрахунок, тому що багато дій, ну, вони є такими е, хаотичними, навіть ті ж армії. Ну, знаєте, змінювати по чотири-п'ять, е, там за пару місяців змінювати формули управління, змінювати людей, ну це точно не від хорошого е, життя.
Угу. Угу.
Сварки постійні між там між регіонами, там перекидування відповідальності на на мобілізованих з регіонів безпосередньо на губернаторів, яким всі ставляться претензії. Ну це абсурдно, тому що тому що це питання нацбезпеки, і армія мала б, напевно, управляти Москва. Багато різних речей, ну свідчить, що ситуація там складна, непроста місцями і критична, тому затягнути, а побільше час, а ось, а раптом що це вийде.
Угу.
Росія це вже проходила і в японську так звану війну, і попередні там інші війни, тобто нічого нового, затягуватись, втягуватись в процес і далі намагатися вже з того процесу щось е, витягнути. Не факт, що там є якась така прямо чітка і зрозуміла там стратегія, яка побудована на очевидних там е, речах і так далі.
Пане Ярославе, я правильно розумію, що це затягування війни – це така війна на малому вогні? Це от може...
Ну, так, так, можуть бути спроби, звичайно, там говорять зараз там військові аналітики про те, що можуть бути там спроби штурму, так далі, так далі. Тобто, але тут важливо, очевидно, що на даному етапі для Кремля війна стає такою самоціллю. Війна заради війни, що мається на увазі? Допомоги війни є можливість зберігати владу всередині в Росії, так чи інакше, зберігати контроль над ресурсами, постійно лякаючи суспільство війною на території Росії. Якщо ми зараз не будемо воювати в Україні, це постійно присутнє.
Угу. Угу. Пане Ярославе, а ось якщо...
Це теж важливий нюанс.
Пане Ярославе, якщо говорити про ну, певні політичні причини, резони самого Путіна, от обирати сценарій, чи то намагатися досягти результатів відносно швидко, чи то потурбуватися врешті, не знаю, про російську економіку, щоб вона не страждала від санкцій, навпаки, іти з України, а чи е, ну, шукати якісь інші резони? От що може бути таким рубежем, якого хотів, до якого хоче дотягти війну Путін? Це вибори у Сполучених Штатах Америки у двадцять четвертому році, щоб війна не виграна, наприклад, Байденом була якимось таким важелем, точкою тиску. Чи його вибори майбутні можуть тут мати значення? І от готуються з одного боку до виборів, ну можна ж оголосити воєнний стан і не проводити надзвичайний, не проводити вибори, припустимо. Чи якісь інші речі його тут цікавлять? Як на, на рік, на два, на п'ять, на десять може хотіти Путін затягти війну?
Ну, очевидно, що на цей рік була, спочатку було завдання швидко захопити територію України, там деморалізувати суспільство, знешкодити владу і далі вже торгуватися Заходом про, про розподіл України. Цього не вийшло, був другий етап е, спроби там нанести якихось фронтальних, там серйозних е, е, поразок Україні і паралельно намагаючись створити економічні серйозні проблеми безпосередньо в Європі, там і на, на Заході в цілому, маю на увазі з енергопостачанням е, і так далі. Цього також не вийшло, там немає цих проблем. Ну, очевидно, що, скажімо так, можливість для люфт певний для дій не такий вже великий е, у Кремля. Вони будуть діяти скоріше за все, і це, ну, вказує на це, по старим добрим е, способом будуть намагатися створювати проблеми на Заході, створювати проблеми там в США, наскільки це можливо, в тому числі і вибори, для того, щоб змушувати там з ними розмовляти, і розмовляти з ними на рівних і впливати на Україну безпосередньо. Тому вектор зовнішній, він там буде присутній. Ну і, звичайно, завдання мінімум – це виграти вибори в себе, або як мінімум, переносячи їх в зв'язку з військовим станом і з війною, аргументувати, що це не тому, що він боїться поразки чи боїться виборів, а це тому, що ну така вимушена дія. Тут теж це важливий фактор, тому що цифри цифрами намалювати там можна на коліні що завгодно і швидко, але питання суспільних настроїв в реальності і, і так далі.
Угу.
А що буде через рік, коли будуть вибори, ну сказати зараз е, складно. Тобто як, як Путіну тоді доведеться переносити?
Пане Ярославе, а у нас є можливість не дати затягнути війну?
Ну, очевидно, що Україна на це розраховує, звідси йде зараз багато зустрічей, думаю, там так зване засідання в форматі «Рамштайн» багато прояснить. Україна, очевидно, має отримати е, більше зброї і навіть, окрім зброї, такого ще, ну не те, що без схвалення, сказати так, має бути створені відповідні умови, коли би е, Україні не ставили там якісь зайві питання, чому там чи там десь вибухи е, в Росії, чому так чи інакше відбуваються е, військові дії. Якщо Україні буде не буде Захід взагалі жодним чином там ставити ніяких обмежень, буде надана відповідна сучасна там наступальна так звана зброя, ну очевидно, на це є розрахунок, що це дасть можливість серйозно просунутися з фронту і нанести поразку Росії. Тут же справа в чому? Тут навіть не входить справа в те, що там повністю територію звільнять і тільки тоді в Росії почнуться проблеми. Ні, це може відбутись на стадії набагато швидше, на стадії просування там на Донецьк, Луганськ, Крим і так далі.
Угу.
Тут теж Росія в непростій ситуації. І ці всі випадки, от ми говорили про Пригожина і всіх інших. Він коли з'явився? Він з'явився тоді, коли Росія програвала і появився запит на таку особу. Програвала, маю на увазі, серйозно всунулась по фронту. Якщо відбудеться знову ж таки просування назад по фронту е- з, з України, це знову ж таки породило дуже серйозні суспільні збурення навіть на рівні їхніх е, розпропагандистів.
Угу.
Тому також буде, будуть серйозні е, проблеми.
Угу.
Як з них виходити буде ну непросто. Зараз вдалося там начебто там якимось чином пропетляти, там, отримавши Пригожина в інформаційному там просторі натомість. І таких може з'являтися їх багато, багато і багато. Тому тут кожен день фактично там, кожен місяць важливий.
Пане Ярославе, пане Ярославе, ще одна сторінка і ще одне запитання, одна тема. Україна передала Росії список з іменами восьмисот важко поранених військових, яких вимагає повернути без жодних умов згідно із Женевською конвенцією. Не скажу, що російська сторона вже погодилася і почала виконувати, але визнала, що це дійсно є у Женевській конвенції. Так повідомив уповноважений Верховної Ради із прав людини Лубінець після триденних перемовин із російською омбудсменкою Москальковою. Наразі Україна та Росія за посередництва Туреччини працюють над створенням ефективного гуманітарного коридору для обмінів полоненими. Зокрема, йдеться про повернення додому важко поранених дітей та людей похилого віку, військових і цивільних, розповів Лубінець. Пане Ярославе, наскільки ви оцінюєте позитивно і оптимістично перспективи ось такої ініціативи і повернення цих людей?
Ну, іншого варіанту, крім, напевно, все-таки на такому гуманітарному рівні е, спілкуватися і шукати точки дотику, іншого варіанту, напевне, е, важко, важко знайти. Як от це складно, так була інформація, що над днями мав бути обмін, він начебто там е, зірвався так з російської е, сторони, якщо дивитися по офіційним повідомленням, які є. Так і тут сказати, очевидно, той факт, що Україна засвідчує кількість е, важко поранених, які там є, і цю інформацію надає публічний простір, свідчить, що це елемент певного інформаційного все-таки тиску на Росію, що, напевно, не все так гладко. Тобто те, що там вони почули, там визнали, про що каже Лубінець, очевидно, це говорити потрібно, тому що йде збереження контакту, але якщо би це дійсно було, прийшло легко, скажімо так, ну, легко і умовно кажу, там дійсно були серйозні зрушення, ну, просто відбулося б їхнє повернення, і не потрібно було б, напевно, там озвучувати ці цифри і апелювати до міжнародних конвенцій.
Угу.
Відбув, відбувся би там, чи Україна би передала важко поранених росіян туди, а звідти ти українців і так далі, чи ну, чи будь-якому форматі. Очевидно, що це свідчить, що процес йде не гладко, але контакт як мінімум встановлений.
Угу. Дякую вам за розтлумачення і розуміння. Політтехнолог Ярослав Макітра був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф».